Яка погода чекає на усіх українців, чи буде сонце, чи, можливо, десь таки дощик нас пополиває. Давайте дізнаємося. Саша Ковальов сьогодні з нами на зв'язку е, і зможе поділитися усіма новинками. Е, зранку було, в принципі, дуже приємно.
Да, приємно.
Прохолодна така літня, е, прохолодний літній ранок. І тепло, але свіжесенько. Саша, привіт. Як у тебе настрій е, і що, де ти зараз знаходишся, яка погода по твоїм відчуттям?
Доброго ранку, друзі. Ну, я в центрі столиці, і від ранку тут сонячно, на термометрах плюс одинадцять, трохи прохолодніше, ніж у попередні дні, проте теж доволі комфортна і класна погода, тим паче синоптики кажуть, день буде тепліше. Ну, от про все це детально розкажу далі, і почнемо ми зі сходу країни. Температура повітря у Луганську та Донецьку сьогодні триматиметься на рівні плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Харкові сьогодні очікується двадцять два — двадцять чотири градуси тепла. День мінлива хмарність та короткочасні невеликі дощі. На півдні країни сьогодні синоптики прогнозують плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. У Одесі та Криму буде на декілька градусів холодніше, там на термометрах двадцять чотири — двадцять шість. Вдень синоптики також прогнозують дощі. На заході України сьогодні плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. В Ужгороді та Чернівцях буде трохи тепліше, там двадцять два — двадцять чотири тепла, мінлива хмарність, опадів сьогодні не передбачається. На півночі країни у Житомирі та Чернігові плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. У Сумах повітря максимально прогріється до плюс двадцяти двох. Вдень мінлива хмарність, опадів не передбачається. У центральних областях прогнозують двадцять два — двадцять чотири градуси тепла, вдень хмарно, місцями дощитиме, але недовго. У столиці ж сьогодні дев'ятнадцять — двадцять один градус тепла. Вдень мінлива хмарність, опадів сьогодні у нас не передбачається. Щодо температурних рекордів цього дня, двадцять першого травня, от найтепліше було дві тисячі сьомого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс тридцять два градуси, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого, тоді от на термометрах був нуль. Ну, сьогодні ж, ймовірно, друзі, минеться без температурних рекордів, принаймні у столиці так точно. І загалом синоптики зазначають, що наступного тижня погода у різних регіонах може суттєво відрізнятися. От, наприклад, якщо ми минулого тижня, цього тижня ще, от який закінчується, спостерігали, що на заході країни переважно були опади, в центрі, на півдні та сході опадів не було, то от наступного тижня синоптична ситуація трохи зміниться, опади вже більше будуть в центрі, на півдні, сході країни. Ну і вже дощі, власне, має, матимуть такий от локальний характер, вони будуть більш короткочасними. І все це що нагадує? Все це нагадує літо. От саме влітку от такі найчастіше дощі ми зустрічаємо. І синоптики якраз таки вказують на те, що розпочалося вже метеорологічне літо. От вони зазначають, що зафіксували Початок метеорологічного літа ще тринадцятого травня. Власне, тоді вже середня добова температура не опускалася нижче п'ятнадцяти градусів. Ну і зазначають, що весна цьогорічна тривала сто шістнадцять днів. Вона була трохи довшою за норми, ну буквально на півтора місяця. Ну, ось така ситуація, друзі, друзі, з погодою.